Коли ми говоримо про торгівлю з Європейським Союзом, ми говоримо фактично про всі сфери нашої державної політики, внутрішньої державної політики. Коли ми знову повернемося до базового елементу, зрозуміло, що там базовим елементом в торгівлі є домовленість по митах, є домовленість по доступу на ринок в сфері послуг. Домовленість про по митах між Україною і Європейським Союзом є досить амбітною, хоча подеколи так не здається. Амбітною чому? Тому що ця домовленість охоплює всі товари. Тобто це те, що треба знати від самого початку. Не більшість товарів, а всі товари. Тобто по кожному товару ми отримуємо якусь преференцію з боку Європейського Союзу. По промисловій продукції ця преференція виглядає у повному скасуванні мита на всі без винятку товари. Причому Україна скасовує мита повільніше, ніж Європейський Союз. Вона є асинхронною, ця, чи асиметричною, так там можна сказати, ця угода. Далі в сфері сільського господарства ми маємо, знову ж таки, те, що по більшості товарів ми маємо нуль від самого початку, а далі ми маємо по п'ятнадцяти відсотках сільськогосподарської продукції, ну ці відсотки не мають значення. Ми маємо так звану часткову лібералізацію. Це ми маємо домовленість про те, що Є С для українських товарів гарантує ставку нуль, принаймні на той обсяг, який визначено в угоді, в рамках тарифної квоти, так званої. В рамках Світової організації торгівлі кількісні обмеження на імпорт заборонені. Тому тарифна квота не може собою являти дозвіл на ввезення певної кількості. В випадку України і Європейського Союзу тарифні квоти всі йдуть з нульовим митом. Тобто до певної кількості в нас мито нуль, після певної кількості мито стандартне, Ем Еф Ем. Тобто те мито, яке застосовується до інших країн-членів СОТ.